Доброго дня! Урок номер 2. Сьогодні ми з вами пригадаємо знаки альтерації. Що це таке? У музиці існують такі знаки альтерації. Це дієзи, бемолі, бекари, дубль дієзи, дубль бемолі. І так, що таке дієз? Що він робить зі звуком? Що робить бемоль, а що робить бекар? Подивіться уважно, будь ласка, на клавіатуру. Звук до. Якщо перед нотою до стоїть знак дієзу, а дієз – це ось така решіточка, то звук буде підвищуватися на півтону. Півтону – це найменша відстань між звуками, то це буде ось ця чорна клавіша до дієз. Якщо перед нотою стоїть бемоль, то звук буде знижуватися на півтону. Ось, наприклад, ре, ре бемоль. Це буде ось ця клавіша. Знак бекар буде відміняти попередній знак, який був перед нотою. Це знак відміни. Ключові знаки, що ставляться біля скрипкового або басового ключа, діють протягом всього музичного твору. А є ще випадкові знаки, які виникають лише у деяких випадках, лише в тому такті, де розташовані, і діють вони протягом такту. Подивіться, будь ласка, сюди. Ось в такому порядку пишуться дієзи при ключі. Дієз пишеться на місці ноти. Наприклад, фа, нота фа пишеться другої октави на п'ятій лінійці, і фа дієз буде писатися саме на п'ятій лінійці. Порядок дієзів такий: фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Порядок бемолій такий: сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Будь ласка, пропишіть порядок дієзів і порядок бемолів. І потрібно буде написати дієзи по порядку і бемолі по порядку на нотному стані. Зараз ми з вами пригадаємо гамму соль мажор. Позначимо в ній стійкі, нестійкі та ввідні ступені. Нагадую, що соль мажор тональність має один ключовий знак – дієз, і це буде фа дієз. Сі, до, ре, мі, фа дієз, соль. Зараз ми з вами запишемо. При ключі я обов'язково ставлю знак, так як це соль мажор, це буде фа дієз, ключовий знак. І пишу, починаючи від ноти соль.
Також підписую ступені. Нагадую, що ступенів у нас 7 і підписуються вони римськими цифрами 6, 7 і перший ступінь повторюється соль тільки вгорі. Стійкі ступені я не зафарбовую, нестійкі зафарбовую і розв'язую їх у стійкі. Другий піде в перший, четвертий, в третій, шостий, в п'ятий, а сьомий в перший. Так, зараз я випишу стійкі ступені, нестійкі ступені та підпишу їх. Починаючи можна з сьомого ступеня, другий, четвертий і шостий. Так, перший, третій, п'ятий – це стійкі. І ввідні ступені – це ті, які оточують тоніку. Нижній ввідний ступінь і верхній ввідний ступінь. Нижній – це сьомий під першим ступенем. І верхній – це другий над першим ступенем. Так. Наступне завдання – вправу «Печу хлібчик» транспонувати у тональність соль мажор. Пригадуємо вправу з минулого уроку. Це вправа була в до мажорі. Ми з вами підписали ступені і зараз потрібно її транспонувати у тональність соль мажор. Що таке транспозиція? Транспозиція – це перенесення мелодії або твору у іншу тональність. Ця вправа була у нас в до мажорі, і перший ступінь була нота до. А якщо буде вправа в соль мажорі, то першим ступенем буде нота соль. Обов'язково фа дієз при ключі, так як це соль мажор, ключовий знак у нас буде фа дієз. І в точності я переношу ступені перший, другий, третій, четвертий, восьмі ноти. Це буде в тональності соль мажор перший, другий, третій ступінь, четвертий. І так само записую такі самі тривалості нот. Починаючи від третьої лінійки, нагадую правила, штилі пишуться донизу. Так, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий ступень, нота ре, дві четвертних ноти. І так далі.
Домашнє завдання. Потрібно грати і співати гаму соль мажор, у ній стійкі, нестійкі ступені, розв'язання нестійких у стійкі, ввідні ступені. А також друге завдання – розставити тактові риски у розмірі 2 чверті і 3 чверті. Дана мелодія. Потрібно розставити тактові риски. Пригадую, що розмір, верхня цифра розміру вказує на кількість долей у такті. Якщо це розмір 2 чверті, то в кожному такті буде 2 долі. Якщо розмір 3 чверті, то в кожному такті буде 3 долі. Уважно подивіться на текст, перепишіть його, поставте розмір 2 чверті і розставте тактові риски.